За більш ніж двадцять п'ять років в громадському секторі і десь більше тридцяти п'яти років в бізнесі, в моєму житті було величезна кількість самих різних проєктів. Але проєкт «Школа активістів» – це один із, мабуть, самих моїх цікавих і самих е, любимих. І це питання про людей, і це питання про людський капітал. Про те, що ми готові до того часу, коли прийде перемога, прийде мир, і нам потрібно буде розуміти, як ми будемо працювати з міжнародною спільнотою, з тими інвестиціями, які прийдуть в Україну. Якраз до цього ми людей і готовимо. Ми показуємо, що це можливо, але все починається з невеликого.
В перші дні навчання учасники кажуть, що їм дуже важко, бо ми займаємося з раннього ранку до вечора або навіть до пізнього вечора, якщо це там брейншторм і він не закінчується. Ми встигаємо не тільки проектному менеджменту навчити і фінансовому плануванню, ми займаємося регіональним розвитком. Це про мислення. І за період навчання люди реально починають мислити інакше. Інколи це не за планом, але нам вдається навіть провести повноцінні стратегічні сесії, залучаючи бізнес і місцеву владу, для того, а як розвивати громаду, а яке в неї може бути бачення майбутнього, яка візія, і не тільки навіть візія, а от якісь такі фішки, що креативного можна зробити в громаді. Зараз всім важко, але через креатив, через гуртування люди потім приїжджають в громади і бачать, вони нам дають відгук, і бачать, що о, я вже це дивлюся інакше, там цього я раніше не помічав. Я дивлюся інакше на регіональний розвиток, на те, що робиться в громаді.
В громадах сьогодні, скажімо, від сили дві-три людини, які вміють писати проекти, навіть на низ-, самому низовому рівні. І це неправильно, тому що на сьогоднішній час виграють ті громади, де системний проектний менеджмент, де сильні проектні команди, де є підготовлений проектний офіс або проектний відділ, або агенція місцевого розвитку, де є сильні громадські організації, які пишуть проекти і знають, як це робити. І тому оця робота, яку ми робили протягом двадцять третього року спільно з Фондом Відродження, протягом двадцять четвертого року, це та робота, яку дуже хотілося б продовжити, тому що ми розуміємо, що в кожній громаді, щоб вона була максимально ефективною, нам потрібно, щоб в цій громаді був кістяк п'ять, вісім, десять чоловік, які знають, як це робиться, вміють робити, вміють використовувати міжнародну технічну допомогу на благо своєї громади. Бо якщо ми йдемо сьогодні в євроспільноту, то ми повинні розуміти, там ми повинні бути максимально конкурентоспроможними.
Нас ніхто не буде тягнути, нам будуть допомагати, але якщо ми цього не вміємо робити, то це проблема наша.
Відбір людей досить важливий, тому що ми набираємо, ну, великі анкети, багато бажаючих, але проводимо потім інтерв'ю з кожним. В інтерв'ю ми питаємо, яка їхня мотивація. Тобто це не тільки там можуть вони чи не можуть, з якого вони регіону, бо є там пріоритетні регіони, але яка їхня мотивація, що вони потім готові зробити. Бо це транс-, зробити, трансформація, вона, ну, найважливіша. І цього року ми працювали в п'яти регіонах. Це Черкащина, Вінниччина, Кіровоградщина, Херсонщина, Миколаївщина і там чуть-чуть Одещина. Всі люди з малих громад, люди з сіл, селищ, малих міст. І це ті, хто хоче займатися проєктним менеджментом, ті, хто вже є лідерами громадських організацій або будуть ними. І дуже велика частина приходить з відділів О М С, органів місцевого самоврядування, відділи економіки, культура, бібліотекарі. Ми дуже радіємо, коли приходять підприємці, тому що вони потім вносять шорох такий в групу, і вони показують все це з економічної сторони.
Ми вдячні фонду «Відродження» за той момент, що вони повірили в нас як команду переселенців, які приїхали в Умань і які запропонували е, проект, який дехто, можливо, недооцінює. Дехто каже, ну, можливо, сьогодні не на часі, може, треба займатися там гуманітаркою чи чисто волонтерством. А розвитком ми будемо займатися потім. Але це про все. І в першу чергу це про людей. Люди повинні бачити майбутнє. Люди повинні розуміти, що в них це майбутнє є. І це майбутнє формується сьогодні. Його не можна сформувати після того, як ми переможемо. Його можна формувати вже сьогодні, тому що це якраз складова перемоги. Коли люди розуміють, що в них є майбутнє, коли вони формують це майбутнє, вони готові за це майбутнє воювати, вони готові за це майбутнє працювати.